Розкажіть, що було вчора, яка доля свинячих голів і е, які переслідували політичні інтереси вчорашньої акції? Хто платив, для чого і для вас?
Все дуже просто. Ми політична партія. Партія, як ви всі знаєте, заснована людьми, які солдатами і офіцерами полку Азов. Коли ми засновували, ще був батальйон Азов. Тому для нас дуже важливо, ну, те, що відбувається в країні з огляду на війну. І ну, для кожного, хто був на війні, на фронті, внутрішня ситуація в країні, ну, стає зрозуміло, що це насправді головний наш фронт. Ми не можемо перемогти, ми, нам дуже важко захистити державу через те, що відбувається тут всередині країни. І найбільша біда – це корупція. Найбільша біда країни – це корупція. Е, Національний корпус весь час свого існування проводив боротьбу з цим. Ми привертали увагу громадян до цих проблем, ми говорили, ми подавали заяви про скоєння злочинів до прокуратури, до різних органів. До речі, <laughs> всі вони фактично проігноровані. Прокуратура, всі інші відомства, яких стало багато, ці заяви кладуть під сукно, дають якісь відписки, ми даємо звернення народних депутатів, вони знову дають відписки. І так це все продовжується досить довго і вперто, скажімо так. Те, що сталося е, приблизно місяць тому, трохи більше, тобто це інформація Бігуса, яка спливла, для нас взагалі дуже великий подразник. Тому що ми всі втрачали друзів на цій війні, своїх підлеглих. Ну, багато кому з нас доводилося повідомляти сім'ям загиблих, це надзвичайно важка місія. І вибачити людей, які обкрадають військо і військовий бюджет, ми не можемо. Це абсолютно точно. Коли ви питаєте, хто платив,
Угу. Хто купував і де купував свинячі голови? Це теж треба видати.
ну, я купував свинячі голови тут в Вінниці на базарі. На кожній з них, якщо ви глянете відео, є штампики <laughs> ветеринарної служби. Вони куплені на базарі. А так, за свої гроші купував.
Ви за свої гроші купували?
Але, до речі, <laughs> це не дуже дорого.
Але сенс свинячих голів дуже простий. Всі знають, що колишнє прізвище Гладківських Свинарчуки, і ми, ну, намагаємося зробити з цього мем стосовно всіх явищ, які стосуються корупції. Свинарчуки, як ви розумієте, це верхівка айсбергу. Ні для кого, ну, з вас, ви живете в цій країні, ні для кого з вас не є секретом, що нас обкрадають на всьому. Обкрадають військо, обкрадають хворих в лікарнях, обкрадають лікарів, вчителів, учнів в цих же школах, обкрадають нас на тарифах, на дорогах, на всьому. Свинарчуки – це верхівка, і головне, що це доведено. Тут є документи, які повністю розкривають схему. І це теж, ну, вже зовсім огидна ситуація. Це не просто там взяли у когось, це взяли у людей, які щоденно ризикують життям. Це поставили під загрозу життя солдатів. Тому і фактично навіть в когось життя це і забрали шляхом того, що не було боєприпасів, що не було високоточної зброї, що не було просто важкої зброї.
Але ви заговорили про це саме вчора в Вінниці.
Ми заговорили про це три місяці тому. Ми проводили акції в Києві кожної суботи. Ми проводили акції в усіх містах, куди приїздив Порошенко. Я хочу звернути увагу на слова нашого лідера Білецького, який сказав, що Порошенкові було дуже просто зробити так, щоб цих акцій не було. От щоб позвонити Луценку і щоб Свинарчуки опинилися за ґратами. Він би спокійно виграв вибори, мав би ще до цього плюс стосовно боротьби з корупцією, але Порошенко, як справжній лідер мафіозного угруповання, не може здати своїх. От і все. Дані, які зараз опубліковані про цілий корпус документів, які стосуються участі Южаніної в цих схемах, вони виводять просто на Порошенка особисто. Свинарчуки за ґратами просто почали писати явку з повинною, і в цій явці з повинною просто сплило б ім'я Порошенка. Ось тому він і не садить е, Свинарчуків. Все дуже просто. Там іде прямий вихід на голову цієї мафії. І голова цієї мафії сам Порошенко. От, власне,
Вчора скільки було вінничан, скільки було приїжджих, скільки постраждало, на- все ж таки, а не офіційно.
ну, нас вчора було приблизно п'ятсот чоловік.
Вінницькій скільки сьогодні?
На цій акції вінничан було не менше чотирьохсот, приблизно сто чоловік до нас приїхало з різних міст, з Києва, з Одеси і з Умані. Це наші побратими з відповідних осередків Національного корпусу національних дружин. Постраждало троє, двоє вінничан, один киянин.
Угу.
Ні, Затримано було троє, двоє вінничан, один киянин, і постраждало двоє вінничан, які зверталися до лікарні.
Угу.
Скажіть, будь ласка, поліція оприлюднила інформацію, що ваші активісти використали проти е, поліцейських каміння, гази і піротехнічні засоби. Як ви, е, як ви можете прокоментувати цю заяву?
І чи це планувалося?
Ми громадяни України, і коли на нас нападають люди без розпізнавальних знаків, ми, як люба людина і любий громадянин, маємо право захищатися. Про юридичну сторону цієї справи розкаже Сергій. Я ж хочу наголосити ось на чому. Ми, готуючись до таких акцій, розуміючи, що вони повинні проходити в мирному ключі, завжди інструктуємо своїх активістів і перевіряємо на те, щоб в них не було ні зброї, ні якихось колючо-ріжучих предметів і таке інше. І палець чи ще щось, що могло б бути кваліфіковано як зброя. Фаєри люди несли, всі знають, що у нас є традиція, оскільки багато хто з наших людей прийшов до руху з футбольних ультрасів, ми під час закінчення акції запалюємо фаєри. У людей фаєри ці були. Ніхто не, не намагався і не збирався застосовувати їх проти поліції. Скажу вам більше того. Позавчорашній день і вчора зранку у мене були контакти з керівниками, очільниками поліції тут в Вінниці, і ми домовлялися. Я казав, що акція буде мирна, що, ні я, що я гарантую, що не буде жодних провокацій. З іншого боку, і вони говорили, що поліція теж не буде вдаватися до якихось ворожих або насильницьких дій стосовно учасників акцій, не буде перешкоджати ході і таке інше.
То хто став провокатором тоді вчора?
Ну, Сергій зараз вам розкаже, як це було в діях.
І ще можна запитання до вас, е, звинувачують в тому, що було багато дітей. Чиї це діти і
Ну, от сидить наш активіст. На мій погляд, він теж має досить юний вигляд. Проте в нього є паспорт громадянина України і він є повнолітнім.
чи він є членом партії «Національний корпус»?
Він є прихильником партії «Національний корпус».
Скільки було вчора членів партії, які саме вінницьких?
Я вже відповів на це питання.
Е, Я маю на увазі, чи вони всі були членами партії?
Ігор, пару перебивок сделай, пару перебивок.
Ні, ні, вчора не всі були членами партії. І більше того, було багато людей, які не належать ні до прихильників партії «Національний корпус», ні на наших членів.
Фотографії, де застосування йде газу, також є невеличке відео, що от дивіться, активісти нападають на поліцію. Це офіційний сайт Нацполіції, і хотілося б запитати, чому тоді не виклали відео, яке ми, зрештою, все ж таки викладемо в інтернет, де, по, де поліцейські або так звані люди в спецвикладці без розпізнавальних знаків, що порушувало <clears throat> наказ Кабінету Міністрів, стаття двадцята про Національну поліцію, застосовували гумові кийки не, скажімо так, не за призначенням, тобто є неправильно, тобто порушували саму процедуру. Після цього дійсно був використований сльозогінний газ. Я як організатор акції, до речі, легальної, де є узгодження з міською радою, шкодую про те, що в нас було мало сльозогінного газу, тому що те, що любили, робили ось ці люди в чорній формі, незрозумілі, хто такі, без, деякі були шевронами, деякі були без шевронів. Було грубе порушення форменого одягу, це питання також до поліції, і чому не співпадали номера значків, номерів на бронежилетах і на касках. Це є порушення. Тобто відбулося так, що я як організатор акції зіштовхнувся з тим, що люди в повній викладці, невідомо хто, невідомо хто ними взагалі керував. Тобто я зробив такий невеличкий нарис, яких було порушень взагалі, ось повний листок, що взагалі відбувалось на акції. Вони не зрозуміло, хто ними керує. Вінницька поліція говорить, це люди не наші. На питання, хто у вас старший, вони не відповідають взагалі. Дійсно був застосований газ. Каміння, я не бачив, що було каміння. Я бачив, як люди почали його збирати, але я, взявши мегафон, став посеред мітингувальників і людей невідомих у чорній викладці у формі, і їм починав вже розповідати повністю, що вони неправомірно застосовують ці свої спецзасоби, і взагалі, щоб не було провокацій стосовно мітингувальників. Каміння не було застосовано, хоча так воно збиралося, але воно не пішло.
Так, то скажіть, будь ласка, хто ж все-таки перший на, застосував силу?
Начала поліція. Чому? Тому що в нас була...
У вас є зафіксовано це?
О, так, ну це є в інтернеті, я вже бачив такі навіть невеличкі е, кліпи, ролики, нарізки. Я думаю, ми їх всі зберемо, тому що дуже багато було інформації, плюс ми ще не обробили наші стріми. Постало питання висвітлення, тому що деякі ресурси взагалі банять, от, наприклад, ресурс Національного корпусу, всі сторінки вони видаляються, кожен день створюються нові. Ну, незрозуміло чому.
Чи будете ви звертатися в суд з цього приводу?
Так, так, дійсно.
І е, які саме сьогодні статті інкримінують вашим е, однопартійцям?
Учасникам акції кримінують сто сімдесят третю статтю, але це не хуліганство, так.
Це дрібне хуліганство.
Але, в принципі, я думаю, що і я закликав це на акції, що якщо йде порушення стосовно здоров'я або життя, посягання на людину, тобто на учасників мирної акції, яка була все ж таки узгоджена з міською радою, наголошую, кожна людина має право захищати своє здоров'я і життя. У який спосіб це було б, я не вважаю, що це було дрібне хуліганство. Я бачив, як цих представників невідомої структури, як вони падали, як їх збивали з ніг, як вони їх там витягували. Тобто це, щоб не було розуміння, що прийшли якісь там люди в сферах, в касках і побили людей. Вони також отримали, але я думаю, що мало. Наступного разу, якщо таке буде проводитись, тоді ми будемо вдаватися до більш рішучих дій.
Наприклад?
Ну, наприклад, будемо брати, значить, більше легальної зброї, тих самих спецзасобів для громадськості, тобто газові балончики. І я буду наголошувати на тому, що кожен має право захищати своє життя і здоров'я. І якщо буде знов таке посягання, що невідомі люди з резиновими кийками почнуть бити людей, значить, ми будемо застосовувати газ і робити громадське затримання. Якщо це невідомі люди, немає старших, тобто це якесь, можливо, бандформування.
Наскільки мені озвучили, то це спецпризначенці підрозділу ТОР.
ТОР були деякі шеврони, такі шеврони були.
Дивіться, на них шеврони такі були, проте такі речі, як приналежність до спецпідрозділу в міліції, підтверджуються наявністю особистих номерів. Вони повинні співпадати на жетоні, на нагрудному знаку, на касці і на бронежилеті. Під час цієї акції на всіх касках, бронежилетах і нагрудних знаках номери не співпадали. Відповідно, вони можуть це говорити, тепер трактувати як завгодно. Чи то ці люди були приналежні до спецпідрозділу, чи не були. Будуть говорити, що це невідомо хто. Ми, звісно, фіксували обличчя і будемо зараз устанавлювати е, фігурантів. Проте, хто ці люди, ну, це ж зрозуміло, це було зроблено для того, щоб унеможливити докази в суді.
А як вас відрізняли? Чим ви відрізнялися від тих людей, як ви між собою?
Ми не застосовували стосовно вінничан гумо, гумо, гумові кійки, і ми не перешкоджали нікому в проході по вулицях міста.
Зовнішні ознаки, я маю на увазі. Угу.
Чи ні?
А поясніть, будь ласка, тоді, чому, власне, ці спецпризначенці або невідомі люди, як ви трактуєте, підняли все-таки руку на ваших активістів, якщо це був все-таки мирний протест? Що стало спусковим механізмом?
Я думаю, що це особисте бажання е, фігуранта справи Свинарчуків, президента Порошенка. Він всіляко ухиляється від того, щоб громадяни України задавали йому прямі питання е, у відповідності до тих передвиборних і не тільки передвиборних обіцянок, які він як кандидат в президенти і як президент давав громадянам України. Ну, наприклад, ви всі чули е, фразу «Я не дам грабувати українську армію, за грабунок військового бюджету рубатиму руки». Власне, наші питання, де відрубані руки, вони на цьому і ґрунтуються. І це його питання, він повинен дати на них відповідь, і його небажання дати відповідь, власне, і приводить до таких от сутичок. Він не хоче бачити активістів, він не хоче відповідати на це питання.
Стосовно, стосовно того, що оборона, чи мирний захід, чи не мирний, я прошу вас подивитися, хто ми такі. Ми звільняли більше десятка українських населених пунктів, ну, наприклад, найбільше місто, яке звільнили від сепаратистів, місто Маріуполь. Я думаю, що не варто, ну, сумніватися, що ми здатні зачистити не тільки Вінницю, а й Україну від таких бандформувань, як цей Тор, чи що там ще вони вигадають, Корт, чи ще хтось. Мені ці назви, їх кількість, вага, вік і все інше абсолютно все одно. Ми намагаємось робити мирні акції, ми не хочемо розвалювати свою країну. Ми закликали вчора міліціонерів, їх очільників, всі інших дотримати, дотримуватися законодавства. Власне, наші акції – це заклик до президента з тою ж метою – дотримуватися законів України.
Ще питання по акції. Е, На який час вона там запланована, скільки по часу, чи це визначалося, коли ви подавали документи в міську раду?
Так, ось документ.
Так, є ж, да, є копія, копія документа, вона завірена.
Це оригінал документу. Тут чітко написано, що акція повинна була відбуватися з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль за маршрутом від вулиці Соборної до Хмельницького шосе. Першу. Як я вже сказав, було приблизно п'ятсот осіб, з них про, про газ.
Ні, про газ розкажіть. Шкода, що було мало газу, ваш колега сказав.
Ну так, шкода, що було мало газу, тому що цим бандитам в касках вдалося, ну, декого з наших людей травмувати. Я думаю, було б більше газу, нам би вдалося їх зупинити швидше і легше. Стосовно того, хто звільняв Маріуполь, я звільняв Маріуполь. Дехто з учасників Вінницької осередку, це колишні військовослужбовці полку Азов.
Я думаю, ви можете назвати імена героїв Вінницького осередку, які звільняли Маріуполь.
Будь ласка, Влад Замроцький, Денис Когут, це колишні бійці полку Азов. Якщо ми говоримо про Вінницьку область, Дикий Микола і ще приблизно тридцять чоловік, які тут проживають в Вінницькій області, які приймали безпосередню участь в звільненні Маріуполя, в захисті Маріуполя, в звільненні Мар'їнки, в звільненні Нового Світу, в звільненні Лебединського і інших сіл і міст Донецької області. Ми маємо досить великий досвід співпраці з цим підрозділом. Це підрозділ, який існує в Києві, і ці люди, в принципі, їздять на всі великі акції в Києві, тут приїжджають до Вінниці.
Нас здивувало декілька речей. По-перше, ми з ними вступили в контакт ще на початку акції. Тільки коли формувалася колона, вони відразу підійшли. У нас був телефонний, телефонна розмова попередня. Ми з ними домовилися, де зустрічаємося, як будуть йти вони, як будемо йти ми. Вони знали наш маршрут, час виходу, все інше. Ми з ними були в постійному контакті. Проте, коли почалася ситуація з блокуванням акції, на питання, що відбувається, і мій заклад е, влаштувати мені діалог з командиром підрозділу, вони казали, що це спецпідрозділ поліції. На мій, на моє прохання і вимогу організувати діалог і пояснити, чому нас блокують, чому нам не дають просуватися за визначеним маршрутом, вони відповіді надати не могли. Вони давали якісь такі, ну, відверто дурнуваті пояснення, що там якийсь є інший мітинг, і заради того, щоб не допустити зіткнення, вони нам не дають пройти, на що ми просили їх, ну то розділіть один мітинг, другий мітинг, ми собі пройдемо по цих людей і підемо далі.
А кінце, кінцева
Пройти по вулиці Соборній, насправді.
е, по Хмельницькому шосе.
І по Хмельницькому шосе, так.
Тобто ви хотіли би прийти безпосередньо на мітинг кандидата в президенти?
Ні. Я хочу зазначити, вчора у мене був, був, телефонна була розмова з очільником Вінницької поліції Синявським. Він задавав мені це питання, і я йому особисто обіцяв, що підходити, долати, ламати турнікети ми не будемо. Ніяк провокувати учасників мітинга Порошенківського ми не будемо. Нічого такого не будемо. Звісно, ми б хотіли, щоб наші транспаранти там були побачені і людьми, і щоб Порошенко побачив і якось відповів на ті питання, які там були прописані. Проте я давав слово, що жодних фізичних насильницьких дій стосовно цього мітингу, його учасників, самого Порошенко не буде.
Тим не менше вас зупинили.
Ну, я вам скажу більше, він теж нам обіцяв, що раз ми обіцяємо, що так не буде, то і поліція нам заважати не буде. Білецький висловив співчуття тим людям, які постраждали, і запевнив в своїй підтримці. Це по-перше. По-друге, наш осередок в Вінниці, ну, зріс в останні місяці.
Скільки вас було, скільки стало?
Ну, нас було двадцять п'ять ще приблизно три місяці тому.
Офіційно членів партії.
Ні, це разом з прихильниками. І сьогодні нас з прихильниками приблизно триста осіб.
І ці люди ще не звикли до такого роду акцій. Вони...
Сьогодні провладні трошки побоюються, що ваших людей вже багато в комісіях виборчих. Чи це правда, чи неправда, чи будуть якісь провокації з цього приводу? Чи ви чекаєте вже провокації
Влада, дивіться, влада точно знає, оскільки ми сьогодні отримали посвідчення спостерігачів, то влада точно знає, скільки нас буде. Ми отримали тридцять посвідчень спостерігачів. Ми будемо розділяти цих людей по різним е- виборчим округам.
на область? Ладно, мы поняли.
Ну, що, щось купляли, оскільки на базарі купляли.
Хто віддав свою сорочку сьогодні?
А, сорочки були куплені в магазині секонд-хенд.
Дякую. <laughs> Є питання ще, колеги?
Структура. Це громадська організація окрема, проте там теж значна кількість азовців, і ну, це наші побратими, ми з ними товаришуємо і координуємося.
Закиди про те, що Аваков патронує, скажімо так, це все і, і Білецького, і все решта.
Ну, ви бачили, ви бачили вчора, як Аваков нам допомагає, там, патронує все інше.
Чому ж такий конфлікт вчора був? Чи буде Майдан, і чи буде якісь акції після оголошення результатів виборів? Ви готуєтесь до цього?
Дивіться, ми всі колишні військові, військовослужбовці. Ну, не всі, але ті з нас, хто старший за віком. Ми всі розуміємо, що це означає для України і під час війни. Тому нам би хотілося, щоб це, це обійшлося без майданів, без руйнації державних структур і щоб не було таких потрясінь. Ну, а далі як вийде. Ну, всім зрозуміло, що для того, щоб люди вийшли на Майдан, потрібно, ну, дуже сильна образа. І це не робить, ну, жодну революцію не готують революціонери. Все, що ви вчора бачили, все, що було раніше, це не те, що робимо ми. Це все робить сам Порошенко. Він виганяє нас на вулиці, він виганяє на вулиці людей, які нас підтримують. Він формулює ті запитання, які ми йому задаємо.